Добрий день, величні люди! Роблю розбори по даті народження і бачу, що більшість у людей дев'ята енергія – це мудрість. І ці люди мають, вони мудрі взагалі з самого народження, і вони мають ділитися цією мудрістю. А вони ходять на роботу і від цього страждають, бо тому що вони начальника слухати не хочуть, бо він їм, в їхніх очах він <laughs> придурок. <laughs> Кажу так, як є. От. І ці люди також страждають із-за того, що вони чіпляються постійно до своєї сім'ї і їх повчають. В ітогі ці люди страждають із-за того, що вони не передають, а їхня сім'я із-за того, що вони постійно їх повчають. Тому, в кого є дев'ята енергія, починайте виконувати своє призначення і ділитися своєю мудрістю, своїм досвідом, те, що ви прожили. І я скажу, що люда, людям буде це цікаво. Я сама була така сама, сиділа там, чекала. Думаю, але коли почала я виконувати своє призначення, то да, спочатку, коли я виходила перші рази в Фейсбуці в прямі ефіри, мені було страшно. А зараз я виходжу на камеру, знімаю відео, у мене таке відчуття, що я вже це робила багато-багато років, <laughs> можна сказати, від самого народження. От, і я ловлю кайф, тому що я вже, в мене набагато кращі відносини вже з сім'єю, бо того, що я їх не задовбую своїми повчаннями. От, вийшла, от так, поговорила і все. <laughs> І мені кайфово, і людям класно, вони дізнаються для себе щось нове. А я ділюся своїм досвідом, тим, що я прожила. Гарного вам дня, приємного настрою, миру та любові. І пишіть в коментарях, що ви про це думаєте.